Незабаром усе, усе, що вам дорого, що має для вас значення, ви втратите.
Ви Емма Свон?
Це я, а ти хто?
Мене звати Генрі, я ваш син.
Вашою чармою, нашою чармою. Стане час, він зупиниться і полонить нас у жахливому місці, де в нас відберуть усе, дороге й любе, і відправлять на вічні муки. А щасливою буде лише королева! Дитина наша єдина надія. Сховайте її в надійному місці. Сховайте її в надійному місці. Як її звати?
Її звати Емма.
Слухай, ми їхали сюди цілу вічність, на годиннику вже восьма п'ятнадцять.
Даю волю свому гніву.
Ласкаво просимо у Сторібрук.